У Прилуках стартує опалювальний період. Вже готують до включення котельню, що постачає тепло обласному будинку дитини «Надія». Послуги теплопостачання почнуть надавати і лікарням, дитсадочкам, школам, іншим закладам бюджетної сфери, населенню. Рішення щодо початку опалювального періоду 22 жовтня ухвалили члени виконкому міської ради. Прилуцький міський голова Ольга Попенко одразу підписала відповідне розпорядження.
Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету. Дуже вдячні всім, хто прийшов, хто приймав ці рішення. А це говорить про те, що той, хто приходить на засідання виконавчого комітету, той живе проблемами рідного міста. Сьогодні вже підготовлено розпорядження про початок опалювального періоду. Зрозуміло, що комунальне підприємство, ми вже говорили про те, що комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» готове до такої роботи. І сьогодні вже розпочнемо підключати надавати тепло це закладам освіти, медицини, це в першу чергу, але зрозуміло, що є така можливість, я думаю, що і житловий фонд сьогодні, можливо, не всі будинки, але ми розпочнемо підключати і подавати тепло і в багатоповерхівки.
Як розповідає директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш, до опалювального періоду 2024-2025 готували 56 котелень. Процедура підключення споживачів до теплопостачання завершиться протягом тижня. Все залежить від швидкості під'єднання котелень до газопостачання. Запуск однієї триває близько 4 годин.
Ми звернемося з листом до Чернігівгазу про розпломбування вузлів обліку газу на всіх котельнях. Далі будуть зняти всі на засувках всі заглушки, які відключали котельню від газопостачання. Буде відновлено газопостачання в котельнях, і ми почнемо надавати опалення всім об'єктам. В першу чергу ми будемо запускати соціальну сферу, там, де є школи, дитячі садочки. Сьогодні включимо будинок грудної дитини, я думаю, лікарні.
На порядок денний засідання виконавчого комітету вносили ще 5 питань, що стосуються роботи головної тепло- та водогенеруючої організації міста. Погодили інвестиційні програми та річні плани з надання послуг. Також в ході виконавчого комітету міської ради скоригували діючі тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Андрій Гавриш каже, це вимушений крок. Тарифи коригують через значне зростання цін основних складових.
В першу чергу це вартість електроенергії, яка збільшилась суттєво. Ви пам'ятаєте, що ми коригували у квітні місяці, коли електроенергія та, що в тарифі була закладена 2 гривні 89 копійок, у квітні вона стала 7 гривень 24 копійки, а вже через місяць, на 1 серпня, вона вже, верніше, на липні, і червні, липні вже мала ціну 8 гривень 40 копійок, це без ПДВ. Це була основна Причина коригування тарифів на водопостачання і водовідведення, а також збільшення податку одного майже на 370%.
Ціна на дані послуги зросте на 4 гривні 21 копійку. Якщо раніше прилучани сплачували 52 гривні 66 копійок, то скоригований тариф становить 56 гривень 87 копійок. Керівник комунального підприємства порівнює цей тариф з діючим на сьогодні у Ніжині. У сусідньому місті сплачують більше ніж 76 гривень за дану послугу. Також в ході виконкому прийняли і нові економічно обґрунтовані тарифи на воду. Їх застосовуватимуть з 1 січня. Андрій Гавриш говорить, щорічний перегляд тарифу – це вимога законодавства.
Тарифи на водопостачання, як вимагає 869 постанова Кабінету міністрів, встановлюються з 1 січня по 31 грудня. І у разі зміни їх складових вона коригується на протязі року. Тому сьогодні ще було прийнято рішення на виконавчому комітеті встановлення тарифів на водопостачання і водовідведення економічно обґрунтоване, яке буде застосоване з січня 2025 року по 31 грудня 2025 року.